Всім доброго дня. Я думаю, ви знаєте, що я роблю. Я у веранді зараз. Капусточка ось у мене така є. Мені сестра давала. І ще моя є в кладовці. Я її винесла. Ви знаєте, вона стільки лежить уже і майже агресор, по-моєму, називається. Да, агресор. І така класна капуста. Вона геть нічого їй не робиться. Оце тільки верхні ж, отак, верхні листочки, яка присихають, і все. А це я хочу, у мене є ось такий чугунок. Він дуже колишній, але хороший. Я ріжу капусточку. Так. І поскладаю трошки водички на дно. Поставлю в духовку. Нехай вона ніби печеться чи париться. Як вона називається правильно? Мама колись казала, парена капуста. Це в мене теж є ще ось така. Це моя. Остався. Я варила борщ, кусочок ще, то я її теж розходую. Ну, там, як треба буде, то я візьму нову. Ось такі куски положу. Так. Така буде їда. Посна у нас класна. Бачите? Я наливаю на дно водички. Кришечку я накривати не буду, бо якщо я візьму, наприклад, ось цю, то вона там у духовці в мене загорить. Сковорідку я не буду накривати, а я накрию так фольгою, щоб зразу бистренько, яка температура була хороша така, щоб вона як пропарилася. А потім фольгу відкрию пізніше і нехай вона так. Я хочу її довести, щоб вона була коричнева. Тільки коричнева така, як у печі. Так, я беру півлітрову баночку холодної води. Ось так. І нам достатньо. Хто хоче, можна ось так трошки присолити. Хто хоче, можна цибулинку ще положити. Я інший раз і олійкою поливаю, але для чого? Буде вже тоді все робитися. Ви ж знаєте, зараз все дуже дороге.
Це вам не по барах ходити, як казала одна. Ото, ой, ото, Світлано, не жалійтеся, що все дороге. Ніби воно подешевшає, як Свята буде вовком жить і вить у стінах. І людей не уважать. Ніби воно все поміняється, мої хороші. Ні. 180 градусів я включила. Так, неправильно зробила. Хай постоїть. Треба решітку на саме дно поки. А потім уже вище. <laughs> Ось так. На 180 градусів. Можна зараз поки на 200. На 200 поставила. Поняли? Щоб скоріше процес пішов. Приготування нашої капусточки. Такі справи. Віталік пішов десь на двір, щось там коло машини робить. Займається. Зранку пішов, мені дровцятка приніс. Та й, мої хороші, я пішла, понесла мішечка, а там всі досточки лежать, завалилися. Та я прийшла, кажу: "А ну пішли, що то ти мені таке зробив?" Каже: "Я не робив. То я, видно, пішов, да може кот". Ну, може і кот, а може самі по собі лупанули. То я пішла з ним да поскладали знов. Да, розпалила грубку. Так. Хоча б і не лампочка, бо ви знаєте, що я була, зробила, включила лампочку, світло в духовці засвітилося, я поставила на 180 градусів і жду. Пироги стоять, а воно, думаю, ну що таке, ну що таке, взагалі нічого так довго, Боже, я дає, вона холодна. Я лампочку включила і далі на верх-низ не включила, далі не повернула. Ось такі справи, так що до роботи. Зустрінемося пізніше. Всім гарного, гарного дня. Дякую, що ви зі мною заходите, підтримуєте. Разом ми сила. Ви представляєте, наскільки ми сильні? Підтримка нам дуже треба. Я вас також підтримую. Живіть так, як ви мені кажете, як вам подобається і як вам добре. Отак і живіть. Я кажу, ти не зважайте ні на кого. І стараюся не зважати, мої хороші. Даже і не заблокувала, і не блокую. І може вже як уже дуже щось таке, знаєте, погане напише мені хтось, тоді заблокую. А так думаю, нехай буде на їхній совісті, нехай дивляться, нехай пишуть. Значить, я цікава, особистість. Цікава Світлана, раз про мене погане говорить. Бо не може бути завжди все добре. Не можуть. Якщо будуть постійно говорити все добре, то порою будеш думати, може, це неправда, невже це, може, це я якась неправильна. І дуже погано, коли постійно будуть погане казати на тебе, погане писати, тоді теж людині стає тяжко, і людина думає, ну чого ж я така погана? Ну що ж я таке погане зробила? Я ж вроді нічого не роблю погано нікому. Я ж тільки хочу, щоб було добре. Танечка, забула ще вам сказати із Македонії Людмила. По-моєму, Людмила, да. Постійно забуваю. Чесне слово, не можу знайти той коментар, де написали. Думаю, чи це Галина, чи Людмила. Вроді Людмила. Так цікаво, буває, ну, читаю тако примерно розбираю, що ви там написали. І буває, що не можу перевести. От не перекладаю, і все вроді пише, що переведене. Ну, якісь слова такі, що не можу всі. Там я поняла, що ви написали, що там у блог, деякі там я <laughs> розумію, так цікаво, інтересно почути, як ви розмовляєте. Дуже цікаво. Не знаю, вас дівчата, називаю вас дівчата, я вас не бачила, я не знаю, <laughs> хто. Чи... Ну, дівчата, понятно, що які ми не були там, чи у 20 років, чи у 10, чи у 15, чи у 40, чи у 50, чи у 60, чи в 70, 80, ми всі дівчата. Не знаю, чи на ти привикла казати на ви. Даже от говорять мені в городі, ну там, а чого ви кажете на ви? Ну, ми ж за вас молодші. Я кажу, ну я поважаю. Якщо людина мені вже дозволяє і їй не подобається, щоб я казала на ви, тоді я вже кажу на ти. Я не знаю, як казати, я не знаю, по скільки вам, дівчата, років, я, може, <laughs> щоб ви не ображалися, кажу на ти, на ви, навірно, не знаю. Я так розумію, що ви понімаєте теж мову нашу українську. Не знаю, чи ви завжди проживали, чи переїхали. Звісно, дуже цікаво. Дуже цікаво. Питаєте мене, які я люблю ці жанри, ну, ці оперні, я чогось, я не знаю, мені, я отак дивлюся по Ютубу, ну, мені чогось не до душі. Оці вистави такі, які якісь там такі, знаєте, пісеньки веселі, коли співають, і такі заводні, мені подобається там, як це, ну, не знаю, ну, не знаю. Дуже подобаються такі всі ці сучасні, подобається мені музика, подобається українські.
Такі, знаєте, польки. Ну, це щоб зараз мені, чесно, не до того. Ну, майже все подобається мені, ну, такі більш, як сказати, як, ну, класичні, заводні, отакі заводні, коли є настрій, і така гарна музика, пісня, така, що аж, знаєте, аж ух, аж розкривається аж серце, аж друге дихання. А так я, здається, не перебираю. Все мені в житті подобається. <laughs> Так що пишіть мені. Всім вам привітик. Валечка, всього найкращого вам. Нехай буде все добре, скорішого видужання, щоб скоріше на поправку вже ваш чоловік ішов. Всім вам привіт. Любаші мої, всі-всі-всі мої перші, які мене підтримували. <laughs> Мене було 5 підписників. Я кажу, я вже, мабуть, буду удаляти YouTube і буду закриватися. Вже не буду, все, не можу справитися, не можу. Щось там кажу, говорю не те, мова страшна, тупа, момлялка, що тільки не казали, момлялка, буваю момлялкою, буває, не можу сказати і слова. Коли не приймаю таблетки, не можу геть говорити. Буває й таке, буває. А буває свята як свята. Так що всіх, напевно, все буває в житті. Люблю вас. Таку собі я знайшла роботу. Прийняла мультиварку, мікроволновку і вирішила трошки тут повитирати. Зараз повитираю цю столешницю, все, щоб було чистенько. І мікроволновку трохи подраяла. Бачите, ось тут було дуже таке у мене воно хай позалазило. Чогось взагалі, чи то пилюка була, чи я не знаю. Ну, напевно, пилюка. Я ледь-ледь, воно таке було аж жовте, то я брала ось цю щотку, потрохи це моюще і ось так витирала, іначе ніяк. Або зубною щоткою можна. Ось така вона вже в нас старенька. Вже їй дуже багато год. 20 год як льоду. Доглядати треба, берегти. Бачите, тут одорвалась ручка. Так. Более-менее блестит.
Звісно, старого ми нове не зробимо, але все одно, я думаю, що нормально. Ото так дивишся, і тут як ото, знаєте, таке як пилюка. Таке, мені кажеться, що ось ці дверцятка, вони як пожовтіли. А може вони такі були такого кольору, я не знаю. Наверно, вони були такого молочного кольору. От тут теж таке саме. А тут біле. Ще краску поздираю. Остановися, Света, хватит. Хлопчики і дівчатка, я знову з вами. Я вже трохи зробила собі перестановочку. Бачите, мікроволновка була ось тут. Я чогось її захотіла поставити сюди, не знаю чого. Не знаю чого. Ну, чогось я її переставила. Отак мультиварка і чайник так. Мене раніше, вже 100 днів оце воно все таке старе, але я його потроху мию, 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 да й воно ще послужить. У нас раніше ось ще одна така тумбочка, ось вона. Бачите, верхушка. Це якраз оце на стіну до кінця. Там. Мені ще треба цю занавеску зняти і постирати. Ну, я думала, куплю нову, а цю постираю і завезу в село, чи десь дровотник завішу. Я не знаю. Ну, я подумаю ще, не все зразу. Трошки освіжити треба. То ось якраз ця тумбочка туди і ще одна столешниця. Ну, вона десь у Житомирі ми її давали на учобу. Теж така ось. І так було класно аж у кінець. Ну, прийшлося нам перегородити, тому що треба було поставити ванну. І так, виходить, що. Ну, а як, де миться? Я поприбирала, лишнє ну, поудаляла, повикидала, тут поставила собі кружечки, тому що вони тут були, стояли. Там у мене горщики, я всі поперемивала. Слоньоночок, слон. Ну і так. Ну, це ж, ой, включено, а чого? Треба негарно так, що ручечки немає. Ну так, прибрала. Нема що, звісно, показувати, але все одно. Все одно. Хочу ще сюди тюль поміняти, ще якісь би чи жалюзі другі повісити, не знаю. Та й так, чистенько, да й чистенько.
А то Віталік он там, бачите, кран. Зараз я вам увеличу, покажу. Он верхній кран стоїть. Отам розірвало трубу, і то він там поставив нового крана. То йде в нас на двору, і в хату заведено через погреб йде вода. І опасно було. Добре, що їздили, і, ну, нічого ніде не прорвало, слава Богу, що були вдома. Ну і така робота. І покажу вам зараз капусточку, картошечка жариться. Тут теж цю штуку винесла. Це із... А з чого це воно, слухайте? А, це воно йшло у мікроволновці було, як ми купляли. Слухайте, хіба це можна його ставити у мікроволновку? Желізне? Мені кажеться, не можна. Хоча б і не поставити, це ж можна спалити мікроволновку, правда? Ну, це підставка, щоб ставити, я так поняла, під верх. Я ще потім хочу помити духовку. І якось мені треба, знаєте, що зробити? Не знаєте. Стекло помить. Іменно якось розкрутити, да не знаю як. Бачимо, що наша капуста. Ух, ху-ху-ху. Ого, бачите? Ну, вона, ого, вона вже трохи довго. Вона вже може і стоїть часов 3. Ну, дивіться, яка вона коричнева. Я і не знімала фольгу, тому що мені не було коли. І ви знаєте, що отак ви і робить є. І так вона на самому дні одо решотка стоїть. Я так поставила і нічого вверх не переставляла. І бачите, дивіться, яка вона. Дивіться. Вона коричнева. Не зважайте, духовку буду мити сьогодні. Буду убирати все тут. Тому що, ну, вона в мене не запущена, але однак робота є, коли є. Я думаю, що вам хочеться, звісно, побачити трошки. Дивіться, я вам покажу. Ну, про що я вам кажу? Ось тут не вистачає ось такої тумбочки. Ось вона там. Так воно було. А тут, ну, покажу трошки вам. Панна, от тут далі теж була така столешниця. Ну, і така в мене ванночка тут. Я вішаю лейку. Тому що <laughs> покажу трохи. Ну, таке у мене приспособлення моє.
Я теж попереставляла ці всі, щоб воно тут у мене було. Та й так, все скромненько. Головне, щоб все було добре у нас на Україні і не боліло нічого, і всі були здоровенькі. Показала таке, знов скажуть, показує, показує все. Показала. Люди залазять, да миються у ванну, да показують, звісно, тому що у їх є що показати, але хай люди бачать і таке. А що тут мені таке не показати? Що мене тут? Мене тут таке нема такого нічого страшного і поганого, щоб все в мене добре. Чим погано? Людей цього нема. Фонаричок ваш, бачите, дякую вам. Так класно. Раз. І все. Собі висить, надо, підсвітив. Дуже класно. Дякую вам дуже. Сьогодні на дворі сонечко, але такий вітерець, холодно, прохладно. Цибуля моя он росте, хоча б і не змерзла. Думаю, не замерзне. Бачите? Думаю, може не змерзне. Геть повилазила. Ай. Геть повилазила. Може тут. А чого так темно? О, зайшла в темноту. Бачите, вже тут достки. О, там вони стояли. А це вже тут. Вони попадали, я прийшла, кажу, я пішла складати, як нарочно. Каже, я їх не перекидав. Я взяв дрова і, видно, вони так осунулися, впали отак, отак. То ми їх склали, да й. Коротше, дурня робота любить. Віталік щось робить. Не знаю, що щось робить. А, щоб ти робив, щоб окно відкривалось, да?
Да.
А, кнопочку зробив.
Вже зробив.
Покажи.
Ну, о.
Що, і все? Чи можна й далі чуть?
Да можна далі.
А, ну да, то все. Значить, воно тяжко. Трошечки сили немає, але ми так не будемо. Дай хоч щоб чуть-чуть, правда? Головне. Та може треба ще змазвати чимось. Га? Треба трошки поприбирати. Треба трошечки поприбирати тут.
Приставить щось.
Та приставимо. Ходім єсті.
Зробив, щоб всередині, типа, не пультиком закривати, чи що. Добрий день, зайчик.
Добрий день.
Вітаю. Ти.
Зробив, щоб із кабіни замикалася кабіна до середини.
А чого там, хіба там ти будеш жити в той кабіні?
Да ні, ну просто щоб кнопочку нажав, де воно замкнулося.
Понятно. Я то це, напевно, мені треба ще сковородки знизу почистити.
І щось кнопочки тут не годно, це що витащив цю, що родіме.
Яка? Ну, а що ж ти хотів? Що ж ти хотів?
І вона щось, ну, не довключає вона. Щось.
Це я взяла ось відро трохи туди.
То проб'є, то заскочить.
А коврики помить. А коврики помить треба. Да, вже, бачите, смородина. Бачите, випускає бруньки. Клас. Ой, слава Богу, дожили до весни. Така ще в мене цибулька осталася. Майже, майже дотягнули. Дарма, що був не врожай. Треба садити цибулі чим побольше.
Да.
Ти бачив, яке в тебе коліно грязне є? Це там якась спортивки під низом, наверно, в грязі.
Да, ні, це вже.
А я не можу, не знаю, друга б жінка тебе посварила б добре. Я постіра не дала. То ти стелі коврика, воно ж коврика я тобі послала. То ти й близько того коврика не послав. Да в грязь ставав коліном. Це так завжди. Для капусти. Подивись, яку я капусту вам спекла. Ти подивись, яка вона.
Ага.
Подивись.
Ага.
І треба те м'ясо? Ні. Нащо те м'ясо? Ух. Да зараз он з тею, да цибулькою, да з олійкою. Не знаю, якось кажуть, що у їх не коричнева капуста, у мене завжди коричнева. Я все одно доб'юся результату, такого, якого я хочу. Вона добра така. Бачиш, як вона і холодна добра, і тепла добра, яка хочете. Такі листочки.
Тобі я не знаю якийсь.
Що ти кажеш?
Тобі який чай.
Мені? А мені те із запахом так і яблуком пахне. Я та там же поприбирала все. Подивись, знайшов? Ох, і смакота.